Доброго вам ранку. Біля троянд Florentina та Country Spirit Louise. Схожі троянди, але відрізняються все ж таки формою квітки, трошки забарвленням. Квітка обох невелика, десь 5-6 см приблизно. Це зрізочні сорти. Я думаю, якщо б я якось нормувала, квіти були б вони більше, але, звісно, було б їх менше. Так, обидві красуні дуже щиро на квіти і непогано їх тримають більше тижня. Але завжди є якесь але. Троянди, мабуть, краще б себе почували в теплиці, тому що дуже вони люблять щось на себе підхопити. Ну, чорна плямистість вже норм. Тим більше, що зараз 2 вересня, і вони ще нічого, десь там трошки тільки з'являються. Але люблять вони вражатись ботритісом. Квіти набиті, особливо Country Spirit Louise. І можуть вони загнити і не відкритись. Такі показати сліди враження. Та сама і Флорентина майже може не відкрити квітку або не показати цього чудового сяєння зсередини помаранчевого, а відкритись зразу білою. Аромата не мають обидві. І загалом <laughs> можу розказувати, як вони зараз гарні і чудові, але за цього загнивання першої хвилі майже не було. Хоча обробляла, але якось було спекотно, і вони або не відкрились, або відкрились вже такими трошки негарними. Невисокі квіти, посадила їх на перший план, тому іноді грустно дивитись, але зараз все норм. Зараз я вже <laughs> їм бачу гарне, все забула. До наступного разу, коли це станеться. І завжди маємо надію, що це вже не повториться. Ну що, дякуємо вам, що завітали. Заходьте до нас ще.